Музика – це найвиразніша мова, мова, що може без жодного слова людям про радість і сум розказати, вміє картини без фарб малювати. В світі усьому знайде слухача, без словника і перекладача. А уявіть, як розквітне чудово музика барвами з фарбами й словом. Послухайте, будь ласка, українську мелодію Ісаака Берковича. Цей музичний твір було виконано на музичному інструменті, який називається фортепіано. А які ви ще знаєте музичні інструменти? В цьому нам допоможуть загадки. Бум-бум-бум, там-там-там. Що це, дітки? Барабан. Ду-ду-ду, віть-віть-віть, ви моє ім'я назвіть. Сопілочка. Він дзвенить, як дзвенить, і чудово бубонить. Бубон. Стукають молоточки по залізним листочкам. Металофон. Схожий він на брязкальце, тільки це не іграшка. Кругленький каркас, що це, дітки? Маракас. Які ви молодці, у вас все вийшло. А тепер давайте заспіваємо пісеньку.
Осінь знов до нас прийшла у село і в місто, і калину одягла в червоне намисто. Ми біля калиноньки в дружнім колі стали, пісеньку осінню ніжно заспівали.
Вже не гріє сонечко, спів пташок не лине, тільки усміхаються ягідки калини. Ми біля калиноньки в дружнім колі стали, пісеньку осінню ніжно заспівали. Золотого листячка сплетемо віночок, та й біля калиноньки почнемо таночок. Ми біля калиноньки в дружнім колі стали, пісеньку осінню ніжно заспівали.